Вітаю вас, друзі! В цьому випуску я хочу поділитись з вами ще раз інформацією про свідомість. Можливо, ця інформація для когось стане поштовхом для зміни свого життя. Отже, якщо ви сприйматимете свої думки як реальність, котра існує поряд із тим, що ми називаємо фізичною реальністю, то наблизитися до розуміння їхньої унікальної взаємодії. Ви живете одночасно у двох реальностях, двох світах внутрішній світ реальності ваших думок, емоцій і ставлень та зовнішній – реальності, що складається з людей місць, речей і подій. Оскільки ми не можемо розділити ці внутрішні та зовнішні світи, то дозволяємо зовнішньому світові домінувати, використовуючи внутрішній світ лише як дзеркало для всього, що з нами відбувається. Наш внутрішній світ постійно реагує, і поза як більшу частину часу ми просто реагуємо на зовнішні подразники, то ніколи не відчуваємо своєї сили. За іронією долі ви починаєте змінювати власну реальність того дня, години, хвилини, коли припиняєте постійно реагувати на неї. Свідомість є потужною силою, яка впливає на кожний аспект вашого життя. Вона по суті основна і найважливіша частина вашої сутності. Як і головна причина вашого успіху або невдач. Усе за своєю чистою та найглибшою сутністю є енергією. І під час процесу мислення ви працюєте з величезною кількістю цієї енергії у швидкій, легкій та мобільній формі думки. Думка завжди намагається знайти форму, завжди шукає спосіб вийти назовні. Намагається проявити себе. Намагання матеріалізуватись у фізичний еквівалент є природою думки. Звичайні думки можна порівняти з іскрами від багаття. Вони, маючи суть та потенціальну силу полум'я, зазвичай швидко гаснуть. Їхнє існування триває лише кілька секунд, іскри злітають у повітря. Та швидко вигоряють. Нехай поодинока думка не має багато сили, але завдяки повторенню вона може стати концентрованою і спрямованою, а її сила зросте в багато разів. Щоб більше повторювати думку, то більше енергії та сили вона генеруватиме і легше зможе проявитися в реальності. Слабкі і розсіяні думки. Слабкі й розсіяні сили, потужні й концентровані думки, потужні й концентровані сили. Для прикладу, уявіть збільшувальне скло, крізь яке проходять сонячні промені. Якщо рухати його з місця на місце, потужність променів розсіюється й майже непомітна. Однак, якщо тримати скло на одному місці. І на правильній висоті ті самі промені стають спрямованими, і розсіяне світло раптом набирає сили достатньо потужної, щоб запалити вогонь. Те саме і з думками. Продовжуючи вивчати силу розуму, ви навчитеся розвивати та концентрувати думки, роблячи їх набагато потужнішими. На цьому етапі просто усвідомте той факт. Що думки самі собою мають силу. Ваші глибоко заховані переконання, страхи, надії, турботи, ставлення, бажання, кожна ваша думка усе це впливає на вас і ваше середовище. Більшість живе, не звертаючи уваги на процеси мислення, як працює розум, чого він боїться, що ховає, що каже сам собі. Що відкидає набік. Більшу частину часу ми їмо, працюємо, спілкуємося, хвилюємося, сподіваємося, плануємо щось, займаємося коханням, купуємо речі, граємо. Усе це відбувається з мінімальною увагою до того, як саме ми думаємо. Можливо, ми б набагато більше захотіли навчитися використовувати механізми мислення, якби намить уявили, що за кожну думку або заробляємо, або втрачаємо долар залежно від типу думки. Зважаючи на те, що в нас бувають тисячі думок щодня, це вигідна пропозиція. Уявіть собі облікову систему. Яка реєструє кожну думку і зазначає, яка з них дала нам гроші, а через яку ми їх втратили. Як старано ми б почали контролювати та спрямовувати думки, з яким ентузіазмом узялися б створювати ті думки, що дають нам гроші, і оминати ті, котрі ці гроші забирають? Це по суті приблизно те, що вже відбувається всередині вас. Хоча й з енергією, а не з доларами. Велика облікова система справді існує, вона називається Всесвітом, і жодна з думок не минає непоміченою. Наш світ це аж ніяк не мертва купа цегли і каміння. Це жива насичена система енергетичних потоків. Кожна ваша думка викарбовується у цій системі. І її дія є незаперечною подобається це вам чи ні, але ви за допомогою думок постійно створюєте власну реальність. Перший крок до нового успішного життя, неймовірно легкий ви маєте лише звертати увагу на потік думок та відповідно спрямовувати його. Ваше життя цілком залежить від вас, тому подивіться уважніше на те, як ви живете. Ви стверджуєте, що хочете фінансового достатку, водночас постійно жаліючись на нестачу грошей і на те, як дорого усе коштує. Концентруєтеся на тому, чого бракує, вас лякають рахунки до оплати, хвилюєтеся щодо того, як упоратися з усім. Ви можете прагнути фінансового достатку, але ніколи його не відчуєте. Якщо ваша свідомість складається з хвилювань та думок про нестачу чогось, або ж ви хочете знайти нову роботу, щось цікаве та перспективне, де можна буде використати свою креативність та одержати добру платню. Якщо ви постійно повторюєте собі, що таку роботу неможливо знайти, що такого не буває, то навряд чи можете розраховувати на успіх. Можливо, ви хотіли б стати комунікабельнішою, сміливішою, спонтаннішою і сповненою впевненості особистістю, проте, якщо постійно фокусуєтеся на своїй неповноцінності, на відповідності цьому образові, принижуєте самого себе, знову і знову нагадуючи собі про ті чи інші проблеми, то навряд чи зможете стати такою людиною? Можна бажати сили. Але якщо у свідомості тільки слабкості, то не треба обманювати себе, очікуючи, що сила з'явиться сама, коротше кажучи, лише бажаючи чогось навіть дуже результату досягти не вдасться сподіватися на щось інше так само безглуздо, просто тяжко працювати навіть 20-15 годин на день теж недостатньо. Ви завжди будете залишатися. На тому самому місці, якщо, і це важливо, якщо не зміните своє мислення. Хочете змінити щось у своєму житті, розвиньте свою свідомість. Успішна людина має свідомість, налаштовану на успіх. Заможна людина розвинула свідомість, спрямовану на процвітання, та думає про достаток та успіх. Саме так ця людина думає. Легко йому думати, скажете ви, коли ти успішний. Легко думати про успіх. Так само легко думати про багатство, коли ти заможний. Але в мене зовсім інша ситуація я не успішний, небагатий. Певні ситуації та обставини в моєму житті не дають мені стати таким. Неправильно? Взагалі неправильно. Обставини та ситуації не мають сили вас стримати. Єдине, що стримує та змушує стояти на місці це ваші думки. Доклавши певних зусиль, можна навчитися спрямовувати думки та створювати будь-яку свідомість за власним вибором. Ваша реальність зміниться тільки після того, як ви створите нову свідомість, а не раніше. Спочатку нова свідомість. Чи відомо вам, чого ви хочете від життя? Більше здоров'я, тоді розвиньте свідомість, спрямовану на здоров'я. Більше достатку створіть свідомість, зорієнтовану на достаток, більше духовності свідомість, зорієнтовану на духовність. Усе це можливо. Єдине, що від вас потрібне плекати необхідну енергію, поки ваша мета не стане реальністю. Відрадно дізнатися, що незалежно від життєвих обставин у минулому і сьогоденні, незалежно від попередніх невдач ваше життя зміниться, якщо ви будете підживлювати енергією свою свідомість. Ця дивовижна можливість дана кожному, і кожен із нас має право або скористатися нею, або її упустити. Для цього не потрібно мати багато грошей. Або володіти якимись особливими талантами. Від вас буде потрібно лише рішучість затратити деякий час і докласти необхідних зусиль, щоб розвинути відповідний тип свідомості. Ось і все. Решта буде автоматично складатися як треба. Ваш розум подібне досаду, який може бути доглянутим або закинутим. А його садівником є ви самі. Можна доглядати цей сад або ж залишити його на призволяще. Але не плекайте ілюзій, ви пожнете плоди або вашої роботи, або безвідповідальності. На цьому друзі, я завершую цей випуск, який був зроблений за матеріалами книги «Підсвідомості свідомості Всепідвладне, автором якої є Джон Кехо. Сподіваюсь, інформація була цікавою та корисною. На все добре. Щасти вам.